Середа, 4 травня. Про головні події цього дня вже за мить у цьому випуску у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Стрийщина проти. Політичні партії, громадські організації міста та району, а також депутатський корпус Стрийської міської та районної ради висловили свій протест проти ухваленого Верховною Радою нового закону України. Нагадаю, 21 квітня цього року депутати внесли зміни до закону про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні 41-45 років. Ці зміни передбачають використання офіційними державними установами червоних прапорів. Стрияни вважають цей закон провокаційним, аморальним та неконституційним. Це знущання над пам'яттю мільйонів людей, які були вивезені, розстріляні та закатовані більшовиками. Саме про це йдеться у зверненні, під яким підписалися місцеві чиновники та громадські діячі. На їхнє переконання, спроби вивісити прапори Радянського Союзу під виглядом прапорів перемоги є блюзнірством по відношенню до справжніх фронтовиків та їх нащадків. Схожі звернення оприлюднили й інші районні центри області. Ялівець, туї, декоративна верба, барбарис, а також квіти. Ці кущі відтепер прикрашатимуть новостворену алею на честь героїв української дивізії «Галичина». Цієї суботи парафіяни церкви святих Володимира і Ольги разом з учасниками студентського братства та клубу велосипедистів взяли участь в акції «Посади дерево». Уздовж вулиці Косика біля парку Злуки на згадку про 68-му річницю створення української дивізії «Галичина» висадили алею. Кожен, хто долучився до цієї справи, матиме своє іменне дерево, тому особливо діти дбатимуть про свою роботу.
Цей захід їм прививає таке почуття відповідальності, любові до природи і також показує, що у місті можна проводити багато акцій, які будуть на користь для міста, не тільки, будемо казати, щоб посадити дерева, але навіть громадські заходи, щоб десь прибрати якісь вулиці чи якусь місцевість в нашому місті.
Наступних вихідних планують досадити ще кілька дерев та кущі квітів, отож всі охочі ще мають можливість долучитися до акції. Подаруй дитині книжку. Благодійна акція з такою назвою відбулася на Львівщині. Метою є зібрати книги для поповнення бібліотечних фондів дитячих будинків, інтернатів та дошкільних установ для дітей з особливими потребами. Ініціював таку акцію форум видавців. Стрияни також долучилися до благодійної акції. Скільки зібрали книг та хто їх читатиме, далі в сюжеті.
У рамках загальнообласної благодійної акції «Подаруй дитині книгу» в нашому місті було зібрано понад 150 примірників сучасної дитячої літератури, а це енциклопедії, довідники, художня література українських та зарубіжних письменників. Протягом місяця учні загальноосвітніх закладів приносили свої уже прочитані книги, щоб зробити корисний подарунок тим дітям, які люблять читати, проте не мають змоги придбати друковане джерело знань.
Відповідно, дивилися кожну книгу, яка би приваблювала, бо були книги, які діти в руки не візьмуть. І ми не хочемо їх привчати до того, що книжку можна не шанувати. Підбирали так, щоб дивилися, значить, навіть не то, що по віку, але хлопчик, дівчина, в них різні інтереси. І, звичайно, ми так старалися, щоб дитину зацікавила книжка і щоб дитина все-таки її читала, бо зараз найбільша біда в тому, що діти не хочуть читати.
Сьогодні найкраще зібрані книги урочисто вручили в міській раді дітям-сиротам та дітям з особливими потребами. Начальник відділу освіти Микола Мазур особисто подякував тим керівникам навчальних закладів, які найактивніше долучились до благодійності.
От, я хотів би відзначити і подякувати заодно нашим, значить, керівникам закладів освіти, які відгукнулися на проведення цієї акції. І сьогодні я називаю, значить, керівництво середньої школи номер 1, 4, 5, 6, 7, 8, а також нашу початкову школу.
Благодійна акція «Подаруй дитині книгу» стартувала 30 березня на Львівщині та Тернопільщині. Її провели з ініціативи громадської організації «Форум видавців» та за підтримки обласної ради. Таку акцію у великому масштабі провели в області вже вдруге. Організатори кажуть, мета її – привернути увагу громадськості, політичних та громадських діячів до проблем інтелектуального, культурного та духовного розвитку дітей соціально незахищених категорій. А ще зайвий раз нагадати і дітям, що читаючи друковане слово, кожна людина збагачується насамперед духовно, і ніякий комп'ютер цього не замінить.
Працюючи в школі, ми всі знаємо, що зараз з комп'ютером дружать на ти, а з книжкою на ви. На жаль, бо тому що, як вже вчені довели психологи, що розвиває мозок саме книжка, саме читання. Бо вже можна після того, як вивчивши книжку, навчитися багато чого. Тому такі акції, я сподіваюся, безперечно, при нашій спільній праці, при вашій підтримці, при підтримці всіх небайдужих людей до книги, мають право на життя.
Стрийський міський відділ освіти планує проводити таку акцію щорічно, щоправда, долучати до неї більше дітей та меценатів. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
ДАІ повідомляє, що продовжено техогляд у 2011 році. Бланки і талони є в наявності. Також Державтоінспекція повідомляє про адміністративну відповідальність за протермінування талону техогляду, термін якого вказаний на зворотній стороні талону. Відповідальність за порушення правил проходження техогляду – штраф, який становить 425 гривень. При повторному порушенні водія позбавляють прав. Коли вже літо, травень дарує погодні сюрпризи, однак якихось аномалій надалі очікувати не слід, так кажуть в Українському гідрометеоцентрі. Цьогорічне літо буде спекотним, однак у межах погодних тенденцій останніх років. Водночас керівник гідрометцентру Микола Кульбіда зауважив, що літо в Україні настане у звичайні терміни, приблизно 19-20 травня, коли середньодобова температура стане стабільно вищою за 15 градусів. Значного підвищення температури слід очікувати після 8 травня, у другій половині місяця денна температура стабільно становитиме 22-25 градусів, а інколи 29. Такий же температурний режим збережеться й у червні, а ймовірність подальшого підвищення температур мінімальна. Таким побачили цей день наші журналісти. Прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Мої вітання. До вашої уваги новини спорту. У студії для вас працює Ігор Тимків. Не перемикайте. Іванчук п'ятий у рейтингу ФІДЕ. В оновленому рейтингу Міжнародної шахової федерації львівський гросмейстер Василь Іванчук зберіг за собою п'яту позицію. Про це повідомляє офіційний сайт ФІДЕ. Очолює рейтинг індієць Вішванатан Ананд. Загалом у топ-100 світу потрапили одразу 10 українських шахістів. Серед них ще один львів'янин Андрій Волокітін, який займає 64 місце. Матч Карпати-Динамо пропустять 4 провідні гравці. Київський «Динамо» зіграє з Карпатами без найкращого голеадора команди цього сезону в чемпіонаті України Андрія Ярмоленка. Про те, що гравець перебрав попереджень, повідомляє офіційний сайт Української прем'єр-ліги. З тієї ж причини Карпати зіграють проти киян без Артема Федецького та Івана Мілошевича. Також пропустить гру вилучений матч із «Металістом» Сергій Зеньов. Нагадаємо, матч відбудеться 7 травня о 15:30 на стадіоні «Україна» у Львові. Платинові квитки на Євро-2012 майже розкуплені. Найдорожчі платинові корпоративні пакети на матчі Євро-2012, що передбачають доступ до окремих скайбоксів, майже викуплені. Найбільш інтерес на купівлю таких квитків виявили українські компанії. Про це заявив в ексклюзивному інтерв'ю інформаційному центру України 2012 керівник департаменту УЄФА з продажів та маркетингу Тібо Подевін. Нагадаю, 12 квітня 2011-го стартував продаж так званих корпоративних пакетів «Престиж Клуб Євро-2012». УЄФА пропонує 60 тисяч престижних місць у ложах і на трибунах стадіонів. Із загальної кількості квитків на матчі Євро це складає 4%. Середня ціна квитка в бізнес-пакетах становить 1700 євро.
Скасований гол багато що змінив. Помічник головного тренера Реала Айтор Каранка прокоментував результат матчу відповіді однієї другої фіналу Ліги чемпіонів проти Барселони 1-1. Моурінью сказав, що Реалу неможливо виграти в цьому протистоянні. Так воно і вийшло. Усі прихильники Реала обурені тим, що знову побачили сьогодні ввечері. Скасований гол Ігуаїна багато що змінив. Усі казали, що гол забитий за правилами. Я вже говорив, що сьогодні було легко судити, тому що доля нашого протистояння була практично вирішена на Бернабеу, цитує тренера Sports.ru. Сьомін хоче купити півзахисника збірної Ізраїлю. Київське «Динамо» виявляє інтерес до півзахисника збірної Ізраїлю і хайфського «Маккабі» Ліору Рафаелова, повідомляє Sports.Express.ru. Представник клубу спостерігав за грою 26-річного атакуючого півзахисника в матчі між «Маккабі» і тель-авівським «Хапоелем», в якому клуб із Хайфи отримав перемогу 2-0. Очевидно, що Рафаелов буде вибраний в Ізраїлі найкращим гравцем сезону 2010-2011. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра.
Завтра температура повітря не перевищуватиме 10 градусів тепла вдень, уночі ж опускатиметься до позначки 3 вище нуля. Мінлива хмарність, до вечора можливо йтиме дощ. Вітер дутиме північно-західного напрямку зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 765 міліметрів ртутного стовпчика.